I like to be way more patient. Stay up, I feel so outdated. How can we look the other way? Sun is out, but the sky is gray. What would happen if I took a chance? It's always hard at first glance.
Подивилися по весу, у нас виходить вес кілограм дев'яносто, кілограм вісімдесят п'ять, кілограм дев'яносто, кілограм вісімдесят. Тобто нам потрібно з цих трьох спиляти тут по десять грам, тут п'ять грам, щоб вийти на кілограм вісімдесят. Шатуни по весу не також різні, ми їх, ну, потасували, щоб більш-менш вийшов однаковий, щоб більш-менш вийшла однакова вага. Е, поршня шістсот, чотириста двадцять п'ять, чотириста двадцять п'ять, чотириста двадцять три, чотириста двадцять два. Ну, тобто по поршням практично різниці немає. Будемо підганяти по весу шатуни. Значить, дивіться, підігнали ми один кілограм і вісімдесят грам, кілограм вісімдесят грам, один кілограм сімдесят дев'ять грам, один кілограм сімдесят дев'ять і п'ять, ну, в общем, два сімдесят дев'ять і п'ять і два по вісімдесят. Разниця у нас виходить в пів грама. Ну, тепер показую вам, що ми підігнали. Ставимо на вагу. Значить, дивіться, один кілограм вісімдесят. Поставивши перший. Кілограм вісімдесят. Далі у нас кілограм вісімдесят і кілограм вісімдесят. Ну, тут, бачите, пів грама от ваги. Далі так можемо збирати. Но перед цим ще хочу показати, як перевіряються шатуни на соосність, чи шатун не кривий. Значить, дивіться, перевіряємо шатун на кривизну. Що ми робимо? У нас йде паралель, зверху стойка. Ми виставляємо палець на всю длину, виставляємося на нуль і потім робимо розворот. І ось бачимо, що у нас шатун, зараз вам покажу, має ось, має перекос, в даному випадку це і сотку. Всі інші шатуни мають перекос там дві з половиною — три сотки. Коли ми перевіряємо шатуни, допуск при перевірці йде до п'яти соток. По технічній документації допуск йде половині зазору поршня. Наприклад, якщо наш поршень має зазор від циліндра десять соток, то перекос шатуна дозволяється до п'яти соток. В даному випадку це якби все класно написано, але як практика показує, нові шатуни з заводу мають перекос до десяти соток. Ви коли робите шатуни, чи реставруєте, чи перевіряєте, перекос повинен бути до п'яти соток на всіх автомобілях. Тоді буде все чітко. Ну, грузові, звичайно, там до десяти йдуть. Питання стоїть в чому? По весу ми їх підігнали, на перекос перевірили, далі можемо збирати. Якщо у вас немає такої приспособи і вам потрібно перевірити, можете взяти, поставити поршня без кілець, на кол-, ну, поставити всі чотири поршня без кілець і покрутити, подивитися, крутиться. Якщо все крутиться легко, ніде нічого не загризає, тільки не всі чотири поршня зразу, а по одному. Значить, ваші шатуни рівні. Ще один такий момент перевірки, якщо у вас немає індикатора, це такий самий простий.
Baby, you give me ice and fire. You